Ну що, буквально десять місяців назад ми переїхали на цей сервіс. Да? Ти рада нас бачити десять місяців, ми тебе кормимо, поїмо. І тут проводимо іноді що? Да, іноді ми тут проходимо, проводимо сходки таксистів і сходки підписників каналу Реал Таксист та каналу Теорія ДВС. Ми тут жарили шашлички. Я думаю, хтось із вас навіть був. Хто був, пишіть, сподобалось, не сподобалось, як це все проходило. Ми відкрили автосервіс, тому що мого маленького автосервісу для внутрішнього автопарку було дуже мало, і було багато клієнтів, які хотіли поспілкуватися, які хотіли підремонтувати або покрасити, порихтувати свій автомобіль. І ми відкрили сервіс трошечки автобільше. В цьому сервісі десять підйомників, кваліфікований персонал, гарні майстри, мотористи і навіть електрики в нашому автосервісі бувають. Також ви можете у нас покрасити, привести в порядок ваш автомобіль. У нас є маляри, підготовщики, так що це все є в нашому автосервісі. У нас помірні ціни, невисокі, і не забувайте, що у вас є знижка. Зараз у нас на сервісі стоїть багато автомобілів, які чекають ремонту двигуна, які, от, наприклад, Prius мій також тут стоїть, він чекає ремонту двигуна. Тут у нас є автомобілі, які на покраски, на зборці. У нас навіть раритетний Ягуар, який також на ремонті голови. Пішли, подивимося внутрь, що там ще є. Алло, реальний таксист, що там в тебе дорого, Стас працює і всі різні штучки, дрючки. Ну що, друзі, у нас перший бокс, і ви бачите п'ять підйомників, на ньому висять Mazda, Opel, Mazda, Mazda і Mercedes. Ну, сьогодні у нас шлаг Mazda сімдесят відсотків на підйомниках. Тут у нас ремонт двигуна, тут у нас зборка, людина попала а, в Д Т П, треба зібрати рычаги і відправити автомобіль на покраску, і навіть резину привезли, резину треба поставити, тому що у нас є шиномонтаж. Mercedes Vito залітає, також ремонт двигуна. От такий сервіс. Можна зайти в офіс і спитати у Стаса, як справа. Він адміністратор автосервісу «Теорія ДВС». Стас, розкажи, як у нас діла? Що у нас? Все забито, все працює.
Да. Да.
Я тебе брав трошки худіше.
Наоборот скинул, так что это.
Що ти скинув?
Скинул, шесть килограмм скинул.
Курточку, пуховик?
Ну,
Возьми мікрофон.
Так, розказуй, Стас, що у нас цікаве є в нашому автосервісі?
Все цікаво.
Все цікаво. Давай подивимося, що ми ремонтуємо.
Пішли.
Зараз всі будуть: о, Стас, ти теж на відео! Тебе ще на Ютубі ще ніхто не бачив. Так, у нас Mazda C X п'ять, заміна рычага. Ця машина була на малярці, так? Да? Ні.
Да, да, была на малярке, сейчас после малярки.
А, це вже її відкрасили? Нічого собі.
Да, да.
І вже... Так, що у нас? Заміна рычага?
Тяги наконечника.
Тяга наконечника. Ціна вопроса?
Тяга наконечник восемьсот, замена рычага семьсот гривен.
І, і пильник що.
И пыльник шестьсот еще. Отдельно шестьсот.
Недорого. Тут у нас Opel Astra, да? Я даже не буду гадати, тут, наверное, один і сім дизель.
Да.
Да ну ладно, бачиш? Я знаю, які машини можуть приїхати на автосервіс, да?
Ну, понятно.
Що тут?
Подтекание масла, антифриза и рейку снимаем, будем вести на реставрацию.
Угу, я понял. Скільки коштує знять, поставити рейку?
две двести снять, поставить.
дві тисячі двісті знять, поставити рейку. І потікання масла, що там, голова?
Нет, там э, прокладку под теплообменник надо поменять. Снять теплообменник, где-то работа две тысячи будет стоить. И, этот, и заменить прокладку.
Угу. Зрозуміло. Та Mazda у нас вже висить місяця півтора.
Ее забрали, этот клиент будет э, мотор с двадцать четвёртого числа привозить. Ну, едет смотреть, мотор бэушный, и будет его вести.
То есть це мотор, я так понял, ми питались капітали чи не питались?
Он слишком дорого будет капиталкой, там где-то под двести тысяч.
А, то есть ми питались капіталить, короче, в итоге запчасти двухлитровый дизель, да?
Э, на Мазде? Нет, три литра бензин.
У, это еще трехлитровая заряженная пушка.
вэ шесть.
Короче, капіталка мотора буде дуже дорого. Він решив, взяв бэушечку, да?
Но он поедет двадцать четвёртого только смотреть его.
Бэушечку, я думаю... Ага. Сколько бэушечка?
Если это, где-то семьдесят.
Тысяч семьдесят бэушечку, да? Я понял. Так, далі я смотрю, заїхав у нас э, Віто на ремонт мотора.
М, Пробита про- прокладка головы.
Прокладка пробита, а знято весь мотор.
Ну, тут, получается, снимается весь мотор для того, чтобы мастеру было быстрее его обслужить и побыстрее дать клиенту.
Угу.
Клиент согласен, как бы этот.
Щоб було все швидко.
Да.
Так, і Mazda, ми вже рычаги все купили, вже все поставили.
Все есть этот. Рычаги не ставил, ждем колеса. Типа и сегодня поставим типа этот рычаги и рулевые тяги наконечники.
Угу. Ціна ремонту. Ми людині знайшли запчасті, чи він сам все привіз?
Не, мы нашли.
Знайшли всі запчасті. Що він, криля попривозив?
Крылья одни рихтовать будем же, а то ж типа нормальные.
А бампер привіз?
Бампер в этом в салоне.
Я понял.
Он там нормально он сделается, типа.
Так, і двері, да? Тобто протер ключом.
Нет, двери там чуть этот, ну.
Я понял. Ну, отак, друзі, перший бокс, і ми розуміємо, що робота кипить, і ми зараз підемо в інший бокс, там, де ви також побачите таких п'ять підйомників, побачимо, що у нас там ремонтують. Йо-моє, мой Ford Fusion став універсалом.
<laughs> Вылечили.
<laughs> Так, ну що, тут у нас е, також е, п'ять підйомників, і всі п'ять у нас також зайняті. А, до речі, я не бачу Lexus.
Не уехал. Все нормально.
І все.
Должен приехать завтра, чисто, чтобы поднять, посмотреть.
Поднять настроение.
Ну, проехал этот, тысячу километров, сказал, что жалоб не было, все хорошо.
Ну, все прекрасно. Тут у нас Captiva, да? Что у нас с Каптивой? Мотор, да?
Сняли мотор, убираем этот, чистили Е Г Р. Тут, чтобы почистить Е Г Р, надо снять мотор. Потому что не снимается Е Г Р там сверху никак.
Охренеть. Тупо каждая машина, съем мотора, сердце кровью обливается.
Зарабатываем деньги.
Там, я думаю, что дело не в заработке, лучше зробити його быстрее, же клиент довольный. И э, просто если нема возможности э, сделать это по-другому, то приходится делать так.
Нет, мы сначала это. Мы сначала пытались сверху, ничего не получилось.
Ну, а что у нас а, под съем мотора только столы вот эти, а что другого ничего нет?
Потом предложили этот. Угу.
А что-то докупить?
Тележки надо.
Какие тележки?
Тележка тысяч шестьдесят стоит, которая подъезжает, мотор на нее этот. И она типа ездит же, поэтому. Она подкачивается, поднимает же все такое.
Ну, на столе так на столе.
Ну, <laughs>
Так, это у нас икс три, да?
да.
Что у нас с икс три?
Капиталка.
Капитал. Дорого-богато, да?
Нормально.
Короче, у нас мотор. Что у нас?
В работе.
Ford Fusion, ты будешь тестировать его?
Там уже все. Этот, не.
Не? Ты не будешь тестировать Ford Fusion? Так, це у нас Ford Fusion.
Не.
Е, Ford Fusion — це мій автомобіль. Е, довгостраждалий. Так, ну, красиво, що я можу сказати. Таке ощущение, що все нове. Не хочется, конечно, смотреть на прайс по этому автомобилю.
Там не этот, немного, да.
Недорого, да? Вообще шикарно. Если немного, то вообще шикарно. І що, ще не заводили, да?
Радиаторы привезли, осталось э, там помпа еще, получается, под систему э, гибридную.
Угу. Угу.
Ну и как бы будем уже там ставить и пробовать тоже.
Да, понятно. Что у нас? Э... Ёба народ. Витя! Так, что у нас тут? Т пять. Я так понял, військова машина, да?
Да, человек купил под себя машину для З С У, сказал, что хочет заехать на диагностику, сделали диагностику. Но он сразу понимал, что тут будет очень большой ремонт, где-то ремонта на двести тысяч. Тут делается полностью все, он ее под себя там подготавливает. Этот. Разобрали мотор, демпферу хана там, всему хана, она подуставшая сильно.
Все, типа, форсунки на диагностику, генератор, стартер на диагностику. Ну, состояние было очень плохое, типа, этот. Ну, клиент сам, типа, захотел, типа, это все, типа, делать и это.
Зрозуміло, зрозуміло. Дорого багато. Окей, Стас, як ми готуємося до зими?
Пока никак не готовимся.
А чому ми не готові? Надо это, дрова как-то.
Мы не...
Ну, у нас есть гора дров.
У нас же есть палеты же этот.
У нас есть палети, но нам, э, ми в этом боксі не працювали. Тут треба вже готуватися з цим боксом. Це перше. Во-вторых, э, камеры не подключены. Камеры должны тоже быть подключены здесь.
Никто об этом не говорит.
Так, у нас Ford Fusion. Что это за Ford Fusion? Это Европа, да? Это Ford Focus, да? Ой, вернее, это Ford Mondeo.
Да. Мондео.
Это Mondeo.
Мондео дизельный.
Европа. Дизельный, ё, два литра.
У клиента лопнула тут, получается, этот, трубка. Э, после официала он приехал, у него лопнула тут трубка, солярка сюда получ-, э, потекла по всему мотору. Мы поменяли пр-, э, трубку, замыли всю систему, все хорошо. Клиент уехал, но далеко он не уехал, потом приехал. Не по нашей вине, как говорится, по вине всех.
По вине всех, да?
У него тут было маленькое возгорание, он проводка, получается, этот. Ну все. Теперь попросил нас все устранить, мы устраняем.
Хорошо. Понятно. Что за мотор у нас тут?
Это Шкода Октавия, э, мотор клиент оставил, чтобы мы его собрали, привозил запчасти все сам.
Угу. И мы его просто собрали.
Собрали, он привезет потом свою машину, и надо будет этот мотор поставить, а тот типа забрать в работу, я так понимаю.
Его... Понятно. То есть, в принципі, все забито, нам довіряють, робота ручьом, люди приїжджають на Т О, можливо, і не заїдуть в ТОшку, то треба завжди залишати під людей під Т О.
У нас есть место.
Постоянно, да? Ну, людину можна на Т О. Ну, добре, зараз е- підемо подивимося ще по малярці. Давай мені. Это. Йдемте на малярочку подивимося. Ё-моё. Ты не видел, да? Тут у нас пассатик стоїть уже, я так понял, він даже і готовий, уже намитий, може, вже на зборці. І стоїть у нас е, Соренто. Ну, от десь отак. Так що, друзі, от я вам показував своє а, як кажеться, хазяйство, автосервіс «Теорія Д В С», який ми создали разом з Євгенієм Травніковим. І от так воно все потрошки працює. І хочу вам сказати, що якщо вам потрібна допомога по ремонту, в описі є номер телефона менеджера по автосервісу, ми вам можемо допомогти купити запчастини. Ми можемо відремонтувати вашими запчастинами. Ми можемо віддіагностувати вам автомобіль, зробити абсолютно повний комплекс. Цікаво, друзі, в описі номер телефона, пишіть, дзвоніть.